Так, окей, летимо тоді на Мейран. Зіграємо звідси від початку. Може, по луту мені далі буде щастити. Ну, там якісь голі люди полетіли. Та, йоперний театр, то тут... О, то тут дуже багато людей. Щоправда, ці вже не сильно голі. Так, ці двоє летять туди. Не здивуюся, якщо це якась парочка. Хрень, хрень, хрень. <laughs> Сьогодні кілів з пістолета, походу, буде багато. Каряк. Добрий вечір, Юра, привіт. Мапа, я звідти прийшов. Патронів йому не треба. Так. М24. Та що робити? Заряджаємо кулемет і погнали. А, я його не зарядив. Окей, треба більше часу. Ну та що, з кулеметом так з кулеметом пограємо. Бляха. Та ні, ну прикол. Та блін. <laughs> Ти молодець. Як мінімум намагався.
Я не заряджаю спеціально. Тому що кулемет — це класно, але на далеку відстань я все-таки притримуюсь свого правила. Ну, типу, це я не рахую дуже далека відстань, але кулемет, він прикольний, але є моменти. В плані, в нього великий розброс куль. А далі що ще? Точності, ну, блін, не та зброя, яка має точність. Це так, і об'єктивно, і не дуже. Я знов в зоні. Та й твою мать! Та, блін, ну дивіться. Що з тою грою не так? І мав аптечку, в теорії в нього був шанс. Цього був алкаш. Ну, типу, не можна сказати, що він мав якісь менші шанси, ніж всі інші. Так, не то вікно.
Мадмуазель! Та задовбала. Ну, мені весь час показує ці приціли. На зброю, яка мені нафіг не вздалася. На, бляха, буду переживати за таку. <laughs> Ліг, щоб вже не встати. Так, 60 патронів, народ, ну це не смішно. З патронами тут біда. Чуть не сказав, що забираю свої слова назад. Ні, таке не забираю. Плюс. Але валить. По ідеї, отут на 340, 12 годин. Я ж казав. Ти шустрий, га? Маленька. Вона собі хотіла стати в відкритому полі, ну і під деревом собі чилити. По комусь вона тут вроді пробувала.
Поняв, трошечки нижче. Чуть-чуть. Хо-хо! Він підставив свою довбешку. Це зараз не жарт, ні? Попав. Правильно каже, жартувати, та ні. Нема коли жартувати. Правильно, лишилося 42. О, ще одного бачу. Хе-хе. Але влетіло. Ну, давай, давай. Не бачу. Не прикалуюсь, реально, ну типу він там так забіг. Що хрен його побачиш. Тому треба його поїхати <laughs> і забрати. О! Ку-ку! Ку-ку! А, блін. Ця штука розірвалась. Не то. Не то пальто. 10-15, в мене 129 патронів. Сказати, що жаліюсь, та таке. Ніби і нема на що. Скажи, це до... Хрін. Не до Емки. Так, в мене 11 аптека. Ладно, поки що, давайте візьмемо чисто от. Бо вони є в наявності. О, а це вже діло.
Так, давайте он туди на горку. Там так гарно виглядає. Ну, of course. Це дроп? Ну да. Поняли? Я вистріляв останній патрон і паралельно он того замітив. Попав. Майже попав. Та як? От я не люблю таких оцих бляха бігунів. Гулянів. По ідеї влучив. Так, народ. Нам в зону туди тулити. Так. Але ми з довшого кінця. Тому все не так погано.
Це би був об'єктивно і не тільки об'єктивно найдальший хедшот, який я тільки робив. В дерево. Бачили? Да. Перельот. Так, все, пакуємось. Третя фаза, в мене є рюкзак. Ну, не то щоб критично, але неприємно. Нам треба ось це село проїхати і лівіше трошки від нього взяти. Чудово. Рюкзак ще проживе, дай дорогу. Я вас почув. На.
На. А що робити, народ? А що робити, як то кажуть? Ти добре подумав? П'ята фаза, ей! Е! <laughs> Поняли, в чому прикол? <laughs> Чуть-чуть. Мені би там просто чуть-чуть невдаліше зіграти. І все. Так, по здоров'ю зашибісь, того мені не треба. Бляха, я його зараз без мила. Знаєте, що з такими буває? Не... Тут не вийде без мила. Він... Як криса. <laughs> Третя броня. Шоломчик. Not bad. Бачу.
Бачу. Бачу, але він далеко. У нас лишилося топ-3. Один чітко знаю там на 120, 110. А у другого поки не можу вичислити. Бачу. Третя броня. Та блін, такий хедшот мені зіпсував, сука. <clears throat> Ну ви поняли, що я про нього думаю, та? Оп-оп-оп. Да-да-да-дан. Чик, а не треба тут міняти позиції. Он там він. Он там він за тим камінчиком. Давайте ми собі спокійно. Перезарядка. О, painkiller. Чи на. <laughs> Ну, тут вже переживати, в принципі, я не бачу сенсу, якщо чесно. Обійти шансу 0. Зона грає за мене. Он там. Бачите його? Я виграв, бо він програв. <laughs> Він не встигне. Він не встигне. Це жарт?
Я би хотів все-таки його. Опача! Winner, winner, chicken dinner! Ха-ха! Якось так, народ, якось так. До речі, непогано по кілах. Так, ну зараз я не забудуся зробити. Ми перемогли.